Зараз. Чуєш? Вася, нам короче, покажемо. То есть тих нар не було. Було тут все видно. Знизу можете почитати. Москва большая деревня. Всі разом, всі в одній казармі спимо і всі на одному КП ночуємо. Наш взвод там молодіж. У нас є ще взводи там, де старші, і всі рівні, всі однакові, всі до всіх на ти, і жодних таких розборок, дідовщини, фарбування трави в зелений колір, заправляння ліжка під там лінієчку, кантики, того всього нема.
Кантики.
У нас будується нормальна європейська армія американського зразка. <laughs> На виборах забезпечували правопорядок ще, здається, два батальйони, які базуються в Волновасі. Ну і солдати. В Волновасі, здається, в п'ятницю перед виборами викрали голову окружної виборчої комісії, але наші браві бійці батальйону «Київ-2», ну, можна сказати, там за 20-30 хвилин зразу знайшли, визволили голову, охороняли вибори як могли, їздили навіть в таке містечко Новотроїцьке, там, де було відкрито, здається, 3 чи 4 дільниці, тому що решта було під впливом сепаратистів. Там просто, як сказати,
Одна вулиця їх.
Прифронтове село.
одна вулиця їхня, там, і тому була частина дільниць була закрита. Вони шантажисти, так, вони
Це був якийсь голова району.
Це місцеві.
просили місцевих мешканців, вони просили, щоб та голова саботувала вибори і пропонувала їй, здається, 10 тисяч гривень.
Це голова району був.
Взагалі скільки градусів тепла тут у вас?
Як коли?
Ой, тільняшечки. Ех, дороги!
Я думаю, що мир нестерпніший за війну. Тому, якщо вже розпочалась вона, то нехай вона логічно і продовжується, і завершується. Тобто, це розтягування каната, яке Путін сотворив, воно на руку, напевно, лише йому. І Треба відверто сказати, якщо вже війна розпочалась, давайте з честю її пройдемо. Атака, ну, хоча атака до весни мені мало ймовірна, чесно кажучи. Я думаю, що він буде затягувати, постійно мобілізуючи, ну, нас, тобто кидаючи інформаційні приводи, що будуть наступи, атаки, так, диверсійні групи будуть діяти. Оскільки офіційно немає війни, у нас всім займається Міністерство внутрішніх справ. А Міністерство внутрішніх справ – це не є структура, яка може адекватно ставити якісь задачі перед собою, так, військового характеру. Навіть ті спеціалісти, які приходять, так, вони все рівно стикаються з певними бюрократичними перепонами. Не за добровольчими батальйонами, а саме за Народною революційною армією, яка створиться саме в процесі збройної боротьби. Ну, це логічний процес, мені здається.